Лучанин Володимир Харунь із родиною живе у двокімнатній квартирі площею п'ятдесят два квадратних метри. Чоловік п'ять років перебуває у пільговій черзі на отримання житла.
В цій квартирі нас живе сім чоловік, чотири покоління. Я з жінкою, дочка з зятем, двоє онуків і тесть. Тесть інвалід війни першої групи. Зараз вже дев'яносто шостий рік.
В одній з кімнат облаштовані місця для онуків, щоб робити уроки. Вона ж слугує за спальню дорослим і дітям. В іншій кімнаті теж спальня і куточок для тренувань онука.
Коли б ми потрібні, нас давай вперед. У нас же пільги там розписані, чорнобильські. Прочитай, ціла брошура пільг. Читаєш, аж плакати хочеться.
Володимир Харунь показує світлини. Тут йому майже тридцять. Коли їхав ліквідовувати наслідки аварії на атомній станції, його доньці було шість. У липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого прибув на аеродром у Овручі, неподалік Чорнобиля. В Овручі й працював, щодня виїздив у зону, керував польотами вертольотів Мі двадцять шість.
Всю нагрузку взяли по роботу всі, всі на себе вертольотчики. Дезактивація місцевості, дезактивація самого реактора. Тоді боялися другого зриву, бо там в реакторі залишилося дуже багато палива. Спочатку брали технікою, загнали трактори японські, радіокеровані. Но апаратура відмовилась, там дуже була висока радіація. Щоб розуміли, один прольот над реактором, льотчик отримав два рентгена.
Із вертольотів поливали пляжі розведеним клеєм Пе Ве А. Володимир Харунь каже, щоб радіоактивні частини не розносило вітром, зрошували рудий ліс.
Боялися, що було спекотне літо, якщо згориться, це те ж саме, як ядерний взрив, це піде все на Європу.
Ліквідатор не знає, яку дозу опромінення отримав у Чорнобильській зоні. Працював там два місяці.
Вихідних не було, жодного дня не було. В Овручі ми ночували в казармі, днівальні кожну годину повинні мити підлогу, щоб вона була постійно волога. Пилюка радіоактивна. І за Чорнобиль, за те, що я там працював, я, знаєте, скільки я отримав? двісті чотири гривні шістдесят копійок. Приходить додатково. Пенсія.
Державна програма забезпечення чорнобильців житлом заморожена із дві тисячі дванадцятого року, розповіла заступниця директора департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Оксана Гобот.
На обліку в місцевих органах виконавчої влади, тому що там ведеться первинний облік, перебуває п'ятсот сорок сім сімей, які потребують поліпшення житла з числа учасників аварії на ЧАЕС.
Е, Якщо говорити, то з них майже триста – це ще перша категорія, тобто це самі-самі такі люди, які, в принципі, повинні були би отримати житло.
Востаннє з держбюджету гроші на житло виділяли дві тисячі дванадцятого року. Тоді на Волині чорнобильцям придбали сорок квартир. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.